Всім привіт! Сьогодні у нас знову розпакування посилочки. Отримали два міста посадкових. Хто сидить у Фейсбуці, може, бачив, у них спливала не раз лампа для блогерів со штативом. Такі гарні отзиви, ні одної фотографії внизу. Ну, може, не знаю, вони отслідковують, прибирають. Вирішила також спробувати, тому що частенько кажуть, що або темно, або нічого не видно, або звук поганий. Звук вже буде добрий, мікрофон також будемо мати, вже буду тепер підключати під камеру і вже буде видно. Значить, розпакували першу ось таку цю коробочку. Так, тепер дивимося, що тут знаходиться. За один день все доставили, як завжди, оператор зв'язується, все зарані. Бо я замовляла, в принципі, Укрпоштою хотіла, але вони щось там у них не вийшло, і вони сказали, що краще Новою поштою, тому прийшлось відмовитися від Укрпошти, хоча можна було. Так, в набор входить лампа, якийсь держатель, то, мабуть, потім розберемося. Куча всяких, як бачите, припасиків. І, мабуть, держатель під телефон. Ага. О. О, це йде в нас тримач під телефон, що можна. Так, куди воно вставляється? А, ой. Так, посередині. Ось така, щоб видно було, штучка. Виємка. Бачите, без лампи не видно. Вставляється, фіксується. Можна трошки вліво, трошки вправо, три положення. Так, це є. Це, мабуть, під штатив. Зараз. Інструкції, на жаль, немає. Ну, я думаю, що розберемося і без інструкції. Так, шарик це є. Так, розмотуємо, дивимося. Єдине, що я сподівалася, що воно буде зразу включатися в розетку в 220. Ні. Має, як ви бачите, отакий пройом. Він підходить під USB. Зарядка. Чак, не труси. <laughs> Помічник трусе камеру. Зарядка може під телефон підійти, якщо видно. І Комп'ютер. Кстати, з USB даже краще. Якщо ви йдете в ліс, ви ж комп'ютер не понесете з собою, то даже USB в этом плане, наверное, или Powerbank даже лучше, краще справиться. Так, зараз підсвітку ми перевіримо. Давайте відкриємо штатив, вже все соберемо. І тоді вже будемо бачити, працює чи не працює. Оце ж так на почті, бачите, ну достанете ви, ну подивитесь. Лампа ціле, все ціле, але ж ви не бачите, чи працює вона. Це так, хто знає, той повербанк бере з собою. Так, що ми маємо? Штатив. Качество непогане, якщо чесно. Так, розкладується. Ага, фіксується. Так, це ось так. Піднімається, обіцяли висоту 2 метри. Так, піднімається, їзде. Добре, не буду дуже високо піднімати, теж фіксується. Так, ставлю. Зараз трішечки поверну свою камеру, щоб видно було, поставили. Так. Добре. Ага. Все. Зрозуміло. Треба було спочатку, мабуть, зафіксувати ось цю штучку, а тоді вже на неї одягати. Так. Нічого, справимося. Закручується. І додатково дивлюся, що ще фіксується ось таким, ось, зафіксувалося. Ну, наверное, висота там чи що. Так, телефон вставляється. Зараз я візьму, мабуть, гнеться. Це, мабуть, сюди лапки двигаються, розширяються. Сюди, мабуть, ну, телефон, щоб фіксувався. Так, зараз візьму до мобільного підзарядку і все-таки провіримо, скільки тут, чи воно світиться хоч взагалі. Взяли, звичайна зарядка в мене в даному випадку під Samsung. Не знаю, чи можна робити рекламу Samsung. Вмістилося, влізло. Підключаємо.
Так, що ми маємо? Тут загорілося. Включить, виключить нижня кнопочка. Так, це. Так, плюсик. Не знаю, що плюсик робить. Стрілочка. Ага. Дає, якщо видно, освіщення три, як сказати, біле кільце, жовте кільце і таке бежеве кільце. І мінус теж. Ага, можна приглушити освітлення, якщо б'є дуже в очі, плюс-мінус, або додати. А на екрані, бачите, телефону не передає біле, жовте, синє, без різниці. Ну, воно не видно, що воно переключається. Ну, мабуть, коли знімаєш лице, воно тоді буде видно. Ну, наступного разу вже буду знімати, як воно. Ну, непогано, вже працює, вже добре. Наступного разу своє <laughs> поставлю телефон, буду лице знімати, щоб видно було, як може по лицю міняється трошечки освітлення. Так що от сьогодні було таке розпакування. Коштує 499 гривень. Зараз акційна ціна. Рекомендують всім блогерам, звісно, хто займається. Я ж кажу, що спочатку трошечки розстроїлася, що воно не зразу в 220 включається, але потім зрозуміла, що якщо виїжджати десь на природу, знімати вдруг ввечері, там палатка і літо, то навіть даже лучше повербанк купив, зарядив і все добре. Так що ось таке у нас сьогодні було розпакування посилочки. Всім дякую за увагу. Хто займається, беріть на замітку, бо інколи, звісно, освітлення трошки підводить. Хочеться, щоб гарно було освітлено, ну, як показуєш, особливо колір квітів. До речі, можна зараз спробувати. Зараз я візьму квіти, розвернемо і подивимося, як воно буде дивитися на квітах. Квіти поставили, кільце розвернули. Я так розумію, що камера повинна знаходитися саме в цих лапках. Поставили. Ну і зараз побачимо, як воно буде відображатися саме на кольорі, чи допоможе, чи не допоможе. Так, включили.
Так, освітлення додали кільце. Ой, зараз, поки прилаштуюся. Так, це у нас зараз горить, по-моєму, жовте кільце. Тепер біле кільце. О, це взагалі прямо ж таке коричнювате. Може, жовтізну вбирає потім на лиці. І знову біле, жовте. Ну, ось, бачите, провели експеримент. І це без освітлення. Сподіваюся, що гарно виглядало. Потім передивлюся, також розберуся, підходить, не підходить. Все, всім дякую за увагу. Дякую, що були при розпакуванні посилочки зі мною. До наступних зустрічей.